Головне, що тішить деяких агрономів, це те, що помилки, зроблені в Т1, можна виправити в Т2. Звісно, це так, але певні втрати будуть, і, як правило, виправити помилки буде коштувати дещо дорогше. Тому краще не робити помилок в Т1, в результаті чого можна буде зекономити на Т2 внесенні. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжимо розбиратися з тим, як використовувати фунгіциди компанії BASF на зернових культурах для того, щоб отримати максимально ефективну та прийнятну по вартості систему захисту, яка здатна забезпечити рівень інвестицій і їх віддачу від вашого поля. І для того, щоб розуміти, як використовувати продукти, я би хотів розказати вам, з чого виходили ми, як співробітники компанії, як люди, які позиціонують продукт, як люди, які доносять ідею розробника продукту до ринку. Це максимально дасть змогу використати сильні сторони продукту тоді, коли вони найбільш актуальні. Адже коли компанія створює продукт, це не відбувається спонтанно. Ми дивимося на потреби ринку, ми дивимося на можливості компанії, ми намагаємося їх поєднати в одному продукті так, щоб це було доступно і ефективно. Це не буде помилкою, якщо я скажу, що будь-який фунгіцид, який зареєстровано на зернових, можемо внести в будь-яку фазу і отримаємо якусь ефективність. Навіть норми, от якою би ви нормою не спрацювали, все одно буде краще, ніж якби взагалі не спрацювали. Але якщо подивитися глибше, є там одні продукти, є інші продукти, і чомусь це в нас не один фунгіцид універсальний, тому що якщо це буде універсальне рішення, воно буде або надзвичайно дороге, або не зовсім ефективне в кожен період. Тому що от якщо на першому етапі нам необхідно боротися часто з борошнистою росою і з септоріозом, вже як у випадку з захистом пшениці, з септоріозом вже дещо на більш пізніших фазах, то в Т3 це зовсім інша хвороба, фузаріоз там має найбільше значення, інші хвороби там уже менш актуальні. Тобто кожен продукт, ну я кажу про Т1 і Т3, як найбільш такі періоди, найбільші внесення, які дуже сильно відрізняються. Т1 і Т2, наприклад, відрізняються менше, тому деякі продукти можна вносити як в Т1, так і в Т2. Але все одно є певна певне позиціонування продуктів, коли от саме таке використання дає найбільший вихід. І от саме про це ми зараз поговоримо в цьому ролику. І перш ніж розглядати, де місце кожного фунгіцида, необхідно проаналізувати ринок. Завжди так робиться і для того, щоб правильно спозиціонувати продукти. Якщо ми подивимося дані досліджень в Україні, проведені, ми бачимо, що найбільший сегмент Т1 – це доступний сегмент. Тобто більшість агрономів обирають для цього оприскування Т1 недорогі продукти. Звісно, йти туди з топовим продуктом, надіючись, що він попаде в оті 2%, ну це трошки нонсенс, і кожна компанія буде уникати цього, тому що оті 2% то не спозиціоновані компанією туди якісь продукти. Агрономи, які вимушені були комбінувати кілька продуктів або використовувати сильний продукт, тому що мали певну якусь локальну проблему. Але типово, що більша частина використовує доступний ціновий сегмент. Чому? По-перше, це захист нижнього яруса. Нижній ярус менше впливає на формування урожайності, тому і увага агрономів до нього дещо менша. Обробки переважно профілактичні, тому якщо навіть ми робимо якесь оприскування, навіть якщо виберемо не самий дешевий продукт сегменту, все одно будемо давати мінімальну норму або від мінімальної там не дуже багато відступати. Тому що це, як правило, профілактичні внесення. Профілактика завжди дешевша, ніж лікування. Ну і головне, що тішить деяких агрономів, це те, що помилки, зроблені в Т1, можна виправити в Т2. Звісно, це так, але певні втрати будуть, і, як правило, виправити помилки буде коштувати дещо дорогше. Тому краще не робити помилок в Т1, в результаті чого можна буде зекономити на Т2 внесенні. На відміну від Т1, якщо ми будемо розглядати сегмент Т2, тут найбільшу долю ринку займають якраз середньоцінові продукти. Тобто мало господарств вже використовує дешеві продукти. Причин також декілька. Тому що погодні умови більш сприятливі, йде температура, і виходить, що температури в нас практично завжди сприятливі в Т2 для розвитку хвороб. Дощик, вологість повітря і все, і пішов розвиток. Ці умови частіше можуть відбутися, ніж в Т1. Верхній ярус найбільше формує урожайність, тобто увага до нього вища. Також необхідно мати лікувальну дію. Продукти з профілактичною лікувальною дією дещо мають вищу вартість. Помилки в Т2 виправити вже потім неможливо.
або дублювати внесення, але все одно буде вже пізно, тому що час пішов, якщо флаговий листок уразиться, то вже все буде важко виправити ситуацію. Ну і помилки на даному етапі коштують дорого, тому їх агрономи намагаються уникати і все-таки використовують якісні продукти в Т2 сегменті. Далі ми поговоримо про ті продукти в портфоліо компанії, які є, але я не хотів би переходити на такі деталі, тому що в даному контексті це не дуже важливо. В даному контексті важливо розуміти, де місце продукту, от куди ми його як виробники позиціонуємо. Тобто, з нашої точки зору, от там він віддасть найбільшу користь для посіву. Звісно, можна міняти, і багато агрономів проводять свої дослідження, спираючись на власний досвід. І це добре, і ви краще розумієте умови вашого господарства, ніж я, знаходячись за сотні кілометрів від вас. Тому це будуть такі загальні рекомендації, де, як ми бачимо ситуацію з захистом посівів, а вам уже вирішувати, де ви можете використати особливості кожного продукту більш ретельно. Тому, повторюсь, ми не будемо дивитися, скільки якої діючої речовини міститься, які там хвороби контролюються. Будемо менше на це звертати увагу, більш звернемо на те, де місце кожного продукту. І почнемо з Пріаксора. Це один із найновіших продуктів на сьогоднішній день в нашому портфоліо. І він дуже цікавий тим, що його можна використовувати як в Т1 і Т2. Універсальний тим, що містить дві діючі речовини, які обидві мають профілактичну дію, і ксеміум до того ж має прекрасну лікувальну дію. Тому, в принципі, його місце досить широко може бути в технології захисту. Але слід розуміти, Пріаксор ми рекомендуємо в нормі 0,3 літра на гектар використовувати. Саме в нормі 0,3 літра на гектар він буде повністю відповідати і фінансовим вимогам, які ви представляєте до технології захисту вашого поля, і також буде забезпечувати гарну ефективність, яка буде вища, ніж інші продукти даного сегменту.
Тому ми рекомендуємо його давати в перше внесення, ще й по одній причині, тому що і піраклостробін, і ксеміум, які входять до його складу, мають контактну дію і вони починають працювати вже від 5 градусів. Тут немає азолу, який лікує, і він тут, в принципі, на першому етапі не потрібен, цієї комбінації достатньо. Тому його місце, те перше внесення, найкраще місце з нормою 0,3 літра на гектар. Наступний представник також першого внесення, здебільшого, це продукт Капало. Капало – це середньоціновий продукт, він має три діючі речовини, дуже класну лікувальну дію, коли вже починається більш пізній етап. Також він має гарну профілактичну дію, оскільки містить три діючі речовини різної направленості. І місце його в технології також, починаючи від 31-ї фази, в принципі, можна вносити і в Т2, але найкращу віддачу він робить саме в перше внесення, тому що він містить метрафенон, це спеціалізована діюча речовина для боротьби з борошнистою росою. Кращої діючої речовини для цієї проблеми не придумали ще. Перше позиціонування – це Т1, традиційне Т1. Норма внесення від літра до 1,2, якщо у вас Т1, Т2 і Т3, то вперше внесення Капало від мінімальної до середньої норми, цього абсолютно достатньо навіть для західного регіону. Якщо ми говоримо про оте проміжне внесення пізнє Т1, то Капало в даному випадку взагалі ідеальний продукт. І я був, чесно скажу, здивований, тому що коли починав працювати в компанії, Капало сприймалося як продукт західного регіону. Але найбільший клієнт, який купував Капало, був у південному регіоні. І тоді мені стало зрозуміло, чому. Три діючі речовини, максимальний період захисту, він якраз дозволяє тримати оті 30 днів, 1,2 літра на гектар. Якщо взяти максимальну 1,5 літра на гектар, до 40 днів. Тобто одним внесенням людина забезпечує ефективність до цвітіння. Але необхідно бути обережним, тому що якщо ми говоримо про південний регіон, то в них фактично після 35-ї фази не буває дощів. Або якщо вони бувають, відразу наступає жаркі погодні умови. Практично не буває таких затяжних періодів, і, відповідно, ризик розвитку вже хвороб на більш пізньому етапі вже дуже мінімальний. Тому така система для південного регіону і для частини східного регіону є прийнятною. Для центрального і західного регіону така, для західного взагалі дуже-дуже ризикована, а для центрального регіону можна використовувати тільки коли ви впевнені в тому, що не буде цих затяжних дощів на період від флагового листка і перед цвітінням. От, але Капало, повторю, Т1 внесення і пізнє Т1 внесення. Рекс плюс унікальний тим, що він також має дещо кращу дію проти борошнистої роси і призначений для першого внесення. Взагалі, от перші продукти ми проходимо так, як вони рекомендовані, так ми їх один за одним і проходимо. Рекс плюс дещо простіший по складу, ніж Капало, і, відповідно, інший ціновий сегмент. От, але це незамінний фунгіцид для традиційної системи Т1, Т2, Т3. Він дуже гарно бореться з борошнистою росою, гарно контролює початкові стадії септоріозу листя і, відповідно, його місце в Т1. Норма використання від 0,8 до 1,2. Я би казав, для традиційної системи, враховуючи нинішні реалії, від 0,8 до літра цього буде абсолютно достатньо. Абакус. Дуже довгий час Абакус був єдиним продуктом, який ми мали для Т2 внесення, поки у нас не відбулося розширення портфоліо. Абакус має дуже добре поєднання профілактики та лікування. Дві діючі речовини, піраклостробін та епоксиконазол, дуже гарно поєднуються, оскільки піраклостробін захищає листок, епоксиконазол лікує. Тобто, навіть якщо ви внесете його скоріше, ви матимете гарний захист, профілактичний. Якщо ви внесете його з деяким невеличким запізненням, коли хвороба вже почала розвиватись, епоксиконазол підлікує, там підчистить і, відповідно, матимете дуже гарну ефективність. Даний продукт ми рекомендуємо вносити саме в Т2 внесення. І наш топовий продукт портфоліо, будемо так казати, найсильніший в своєму класі. Він має три діючі речовини.
Епоксиконазол, піраклостробін, іксеміум. Піраклостробін, іксеміум мають профілактичну дію, епоксиконазол, іксеміум мають лікувальну дію. Це повний захист флагового листка, зокрема, і цілого верхнього ярусу від всього комплексу хвороб. От дуже, дуже часто кажуть, що от якщо не дати спеціалізованого продукту під борошнисту росу, то, в принципі, контроль від азолів, від стробілуринів, він слабший. Звісно, якщо борошниста роса вже затягла половину рослини, то тут треба працювати спеціалізованими продуктами. Але якщо ми даємо профілактично, то дані дослідів показують, що ефективність продуктів, які не є спеціалізовані для боротьби з борошнистою росою, але внесені профілактично, вони дають ефективність від 80% і вище, навіть на початкових стадіях розвитку борошнистої роси. Тому що борошниста роса, вона не настільки складно контролюється, як це здається. І останнім часом її важливість значно зменшилася, тому що з року в рік в нас переважають, навіть в західному регіоні, переважають погодні умови з низькою вологістю повітря. Тому актуальність борошнистої роси падає, а відповідно нові хвороби набувають більшого значення. І саме в таких конкретних умовах є місце Адексар Плюс. Норма використання в нього зареєстрована досить широка, від 0,5 до літра на гектар. З моєї практики, навіть в західному регіоні дуже рідко трапляються такі ситуації, коли ми вимушені, наприклад, рекомендувати літр. Зазвичай ми рекомендуємо в нормах від 0,6 до 0,8. Цього достатньо для хорошого контролю, швидкого контролю, а також для захисту до 30 днів. Якщо вам необхідно вносити пізній Т1, то відповідно тут норма має бути від 0,8. Якщо це південний регіон, можливо й 0,7. Дивлячись, який період захисту вам необхідний, від цього потрібно відходити. Орієнтовно літр – це 40 днів захисту, ну, відповідно 0,6 – це там 25, 0,7 – 30 днів захисту. Ну і все це відносно, але десь от в таких орієнтовно межах. Продукт ідеально для Т2 і продукт ідеально для пізнього Т1. Він має гарну захисну дію, він має дуже тривалий період захисту і здатний справитися з інфекцією, яка вже почала розвиватися. Осіріс стар – це продукт для Т3 внесення. Він містить два азоли. Важливо внести його правильно. Необхідно проводити оприскування від початку цвітіння до середини цвітіння, тому що якщо цвітіння вже пройшло, відповідно збудник фузаріозу вже уражується, квітка закривається, вже Продукт не проникає в місце, де він має працювати. І якщо дати набагато раніше, наприклад, там на початку 50-х фаз, то відповідно дія також буде незначна, оскільки квітка ще буде не готова для того, щоб її обробляти проти фузаріозу колоса. Окрім фузаріозу колоса, продукт дуже гарно контролює сапрофітні інфекції, доконтрольовує, доліковує пропущені листові плямистості різні, зокрема той самий септоріоз на флаговому листку. Тобто, коли ви даєте те друге внесення, то наступне Т3, воно додає ефективності також і захисту флагового листка, зокрема. Чому я звертаю увагу на сапрофітні інфекції? На сьогоднішній день дуже багато господарств мають великі площі посівів і навантаження на комбайни дуже високе. І коли ви запізнюєтеся з збиранням, ну, генетики кажуть, що є сорти, які слабше осипаються, дійсно це так. Але існує ще інша загроза, особливо коли пройшли дощі в період жнив, а дуже часто так буває, що дощ іде не тоді, коли просять, а тоді, коли косять. І після цього колоски починають чорніти. Це сапрофіти починають розвиватися, це не паразитарні гриби, вони просто починають вже переробляти рослину, ну, кругообіг елементів в природі. І для того, щоб цього запобігти, якраз Осіріс стар дуже гарно відпрацьовує. І якщо порівняти оброблені і необроблені посіви, то оброблені стоять золотистим кольором тижнями, а оброблені в той час, а не оброблені, вибачте, в той час чорніють. Тому цей продукт ми рекомендуємо виключно на Т3 в нормі від літри до 1,5 або двічі по 0,75, або перед початком цвітіння і в середині цвітіння з інтервалом там, 5 днів. Тоді ми забезпечуємо дуже гарну ефективність, навіть кращу, ніж від однократного внесення. Для того, щоб підсумувати, скажу коротко про ті системи, які ми рекомендуємо. Тобто традиційні системи, у нас є дві рекомендації загальні. Вони актуальні як для ячменю, так і для пшениці. Є підхід, коли ми даємо систіву разом з протруйником. Відмовляємося від Т1, тому що систіва як на ячмені, так і на пшениці дозволяє нам тримати посіви чистими аж до флагового листка, тобто внесення має бути в Т2. В Т2 ми рекомендуємо Абакус або Адексар Плюс, як я вже казав, два найкращі продукти в цей сегмент, і в Т3 Осіріс стар. Якщо це південний або східний регіон, де використовують спрощені системи, То, в принципі, Т2 тут без змін можна вносити. Єдине застереження для посушливих погодних умов, що необхідно фунгіцид внести тоді, коли ще є хоч якась волога в ґрунті. Тому що якщо почалася стійка засуха, рослина перебуває в стресі, а в стресі рослину оприскувати не можна. Тому всі обробітки необхідно прив'язувати до наявності вологи. І, як правило, наука каже, що обробити фунгіцидом необхідно до настання стресу, ніж після настання стресу. Тому що якщо ви проводите оприскування за 3 дні, там, за 3-4 дні до настання стресу, рослина встигає пристосуватися, рослина встигає мобілізуватися, її фізіологічна дія фунгіцидів допомагає, і вона тоді легше переживає стрес. Тому що якщо ви будете чекати, поки рослина відійде від стресу, то це пройде дуже багато часу. Для цього необхідно, щоб пройшло там 5 днів, для того, щоб рослина відійшла від стресу. А якщо посуха триває, то, звісно, від стресу відійти не можна. Тому все необхідно прив'язувати до вологи. Так само і в системі. Якщо ви вносите Т2, дайте краще трошки раніше, і це спрацює краще, ніж якби ви рослину загнобили в стресі. І наступна система без систіви. Тут необхідно давати 3 внесення, традиційна система Т1, як я вже казав, Пріаксор, Рекс плюс або Капало, в залежності від того, який період захисту, який прес хвороб, який попередник, який сорт, який рівень інвестицій. Тут ви можете вибирати від найпростішого Пріаксор та Рекс плюс до більш потужнішого Капало. Також Капало, повторюсь, дуже гарно працює в пізньому Т1, як однократне внесення. В другому внесенні тут без змін, як і в попередній системі, Абакус або Адексар Плюс. Знову ж таки, дивимось на рівень інвестицій, на очікуваний прес хвороб. Норма використання Абакус 1,25, 1,4, цього достатньо для того, щоб тримати посіви в чистоті. Адексар Плюс – це топовий продукт, який дозволяє вирішити певні проблеми, які були допущені в Т1, якщо вони були допущені, забезпечує гарний захист, також придатний для пізнього Т1, коли нам необхідно мати тривалий захист. Ну і Осіріс стар – це фінальна крапка в фунгіцидному захисті будь-якої системи з систівою чи без. Коротенько підсумуємо, продивилися дві системи, продукти. Я надіюсь, що оті переваги, які я назвав, вам допоможуть правильно спозиціонувати продукт, зменшити якісь можливі невідповідності, які могли трапитися в минулому, і, відповідно, скоригувати вашу систему захисту в сторону більшої ефективності, що дасть змогу захистити весь урожай, який ви запланували для вашого поля.
Дякую за увагу.
BASF. We create chemistry.